І я хочу, я хочу всіх вас привітати ще раз сьогоднішнім днем і дай Боже, щоб з новим президентом нам дійсно зажилося по-новому. Ми віримо, надіємося, і я думаю, що Господь із нами, бо Господь там, де є правда. Ми всі просимо правди, любові і Божої благодаті. І на кінець сьогодні хор «Вірьовки» гарно співав у Верховній Раді їхня традиційна улюблена пісня і всього українського народу. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаю всім вам і Майдану. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб цвіла на щастя наша вся родина, процвітала славна вільна Україна. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Слава Україні!